І ще ти, Господи, на початку заснував землю і небеса, діло Твоїх рук. Вони загинуть, а ти стоятимеш, і всі, мов одяг, постаріють, наче накидку згорнеш їх, і як одяг вони будуть замінені, а ти той самий, і рокам Твоїм не буде кінця. Кому з ангелів і коли він сказав, сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ноги твої. Хіба не всі вони є духами служіння, які посилаються на служіння задля тих, хто має успадкувати спасіння? Ось чому ми повинні бути надзвичайно уважними до почутого, щоби часом не відпасти. І якщо слово, сказане ангелами, було непохитним, і кожний переступ і непослух отримали справедливу відплату, то як ми уникнемо її, коли знехтуємо таким великим спасінням? Воно мало початок у проповіді Господа і було підтверджене нам тими, хто почув? А Бог свідчив ознаками і чудесами, різноманітними проявами сили і дарами Святого Духа згідно зі своєю волею. Адже не ангелам він підпорядкував майбутній світ, про який говоримо, а дехто засвідчив десь, кажучи, хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що навідуєшся до нього. Ти зробив її дещо меншою від ангелів, ти увінчав її славою і честю, все підкорив ти під її ноги, коли ж підпорядкував їй усе, то не залишив нічого, що було б їй невідпорядковане. Однак тепер ще не бачимо, щоб їй усе було підпорядковане, а бачимо Ісуса, який через те, що витерпів смерть. Був увінчений славою і честю, він став дещо меншим за ангелів, щоб за Божою благодаттю зазнати за всіх смерть. Оскільки так і мало бути, щоб той, задля якого все і через якого все, хто привів багатьох синів до слави, того, хто є першопричиною їхнього спасіння через страждання зробити завершеним.